Всім привіт! Ви на каналі GrowEx, мене звати Оксана, і сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як новинки кукурудзи. Але на ринку насіння кукурудзи новинок може бути багато. І сьогодні ми взяли таку невеличку групу із фао до 300. Тому, кому цікаво така група кукурудзи, залишайтеся з нами і поїхали! Багато хто з людей, особливо у моїй зоні, не дуже вірять в кукурудзу із маленьким фао. Будемо говорити так, з фао до 300 не таке уже й маленьке. Відносно маленьке. Зразу вам скажу, що кукурудза з даним фао має свої особливості. Насамперед нам буде цікавий потенціал врожаю. Від чого він залежить? Від кількості днів вегетації, а також від того, скільки було листків на кукурудзі. І в залежності, яке фао кукурудзи, стільки й буде листків. Якщо говорити за фао до 300, ну в межах 300, це приблизно до 11 тонн. Якщо гарні умови, 11 тонн в нашій зоні – це все класно. Звичайно, такі гібриди гарно використовують зимову вологу. В нас кажуть, вони на ній вистрелюють. Також їх можна сіяти в ранні терміни посіву від 6 градусів Цельсія, 6-7 градусів. Але перш ніж це робити, відкрийте конкретну характеристику того чи іншого гібриду, який вас цікавить, і подивіться, як він відноситься до раннього посіву. Загальна група можна сіяти, але конкретний гібрид треба уточняти. І ще вони мають гарну вологовіддачу, і зразу вам скажу, що кукурудзу із фао до 300 можна вирощувати по всій Україні, від півночі і аж до півдня. Отже, сьогодні ми говоримо про новинки із цієї групи стиглості, тому кому цікаві вони, хто висіває таке фао, давайте їх розберемо. І давайте почнемо із компанії лідерів, які продають найбільше насіння кукурудзи в Україні. І почнемо ми з гібрида компанії Pioneer P8567 фао 290. У цього гібрида відмічають гарний швидкий стартовий ріст, а також високу посухостійкість. Цей гібрид придатний до мінімального обробітку ґрунту, а також до пізнього збирання. Що хочу ще сказати, цей гібрид я не бачила у своїй зоні ніде, ні на демо, ні у товарних посівах. Але коли я цікавилась цим гібридом і подзвонила до свого знайомого представника даної компанії, він мені зразу сказав: Оксана, я не можу тобі на 100% порекомендувати цей гібрид через те, що я бачив його у 2018 році і він підгорів. Я вам зразу хочу сказати, що за результатами одного року судити про гібрид не можна і не потрібно цього робити, через те, що такою весною, як 2018 року, такою вона екстремальною трішки була. В кінці березня розтав сніг, в квітні почалася весна, а в другій половині квітня в нас вже почалася жара, тобто пройшло літо, весни не було. І на цих умовах характеризувати якийсь один гібрид буде неправильно. Тому, як в нас кажуть, надо посмотреть. <laughs> Наступний гібрид від компанії Monsanto під назвою ДКС 3972 із фао 300. Всі знають можливості даної компанії, в неї гібриди з гарним потенціалом. І цей гібрид виводиться у середній групі стиглості. Сама Monsanto його характеризує подібний на гібрид 3705. Хто його бачив, той може порівняти. Але кажуть, що він може висіватися раніше, Придатний до монокультури і буде більш холодостійким. Якщо порівнювати цих два гібриди, то новий гібрид 3972 буде дещо гірше віддавати вологу. Ну, по крайній мірі, так це було у 2018 році. Але я вам зразу хочу сказати те саме, що казала про гібрид попередньої компанії. Не можна все судити по одному рокові. Через те ми подивилися на цей гібрид, Monsanto в нас теж було минулого року на демо. Гібрид непоганий, тому якщо у вас є можливість, пробуйте його, звичайно. І, мабуть, найбільше новинок у кукурудзі з групи до 300 наробила Syngenta. Ця компанія є сильна у цій групі стиглості і деякі гібриди реально заслуговують вашої уваги. Якщо говорити із новинок, то в цьому році вона виводить такі новинки кукурудзи, як Талісман із фао 200, Теліас із фао 220, гібрид Фортаго і Фотон фао 260, а також Січорінтос із фао 290. Ця компанія робить непогані гібриди в даній групі стиглості, і я б хотіла звернути вашу увагу на таких два гібриди, як Теліас і Чорінтос. На демо в цьому році вони показали себе непогано, наступні роки треба пробувати. Наступна наша новинка – це гібрид Inventive із фао 300 від компанії Euralis. Це гібрид із золотої лінії Tropical Dent. Гібрид гарно відзивається на живлення, має хорошу холодостійкість, має гарну стійкість до пухирчастої сажки, до фузаріозу і придатний до вирощування на всій території України. Наступні новинки від компанії MAS Seeds. Вони теж, як і Syngenta, попрацювали в цьому році і вивели не один, а кілька гібридів. Поїхали. Перший гібрид MAS 10A із фао 180. Якщо говорити про нашу зону, то для нас це трохи маловато і ніде в сусідів я його навіть не бачила. В нас на демо теж не було його. Наступна новинка MAS 20A. Тут же фао трошки більше, 230, але для нас все ще маловато. І третя новинка від них MAS 24C. В цьому році бачила його на демо, в себе на демо. Врожайність була в межах 7 із хвостиком тонн. Тобто в своїй групі він показав себе досить непогано. 24C і 20А були на демо. І взагалі компанія Майсадур робить непогані гібриди за адекватну ціну. Наступні новинки від компанії KWS. Перший гібрид під назвою Амарос має фао 230, придатний для вирощування як на зерно, так і на силос, і має гарний стартовий ріст. Наступний гібрид Кавалер фао 250. За цей гібрид відзиваються гарно як представники самої компанії, так і люди, які його вже десь побачили. Навіть ви мені дзвонили. Ремонтантний, має гарну вологовіддачу, стабільний, пластичний. Кого цікавить, Купляємо насіння і сіємо, звичайно, якщо воно ще є. Наступна новинка від Коса Семенс під назвою Таутаті ФАО 270. Виробник відмічає у цього гібриду гарний початковий ріст, також хорошу холоду та посухостійкість, гарну вологовіддачу і стійкість до хвороб. Це, звичайно, не всі новинки, які вийшли цього року на ринок. Якщо вам щось ще до вподоби і я його сьогодні не назвала, пишіть мені, будемо обов'язково з ними розбиратися. Всі розуміють, що новинки – це саме те насіння, до якого ще треба попридивлятись, потестувати. І якщо сьогодні я назвала гібрид той чи інший, який ви хочете попробувати, то, будь ласка, беріть і пробуйте. Звичайно, ми повинні розуміти, що насіння таких гібридів на ринок насінневій України зайде небагато. Компанії відмічають, що ми потрошки завеземо вам на пробу. Якщо ще є, звичайно, візьміть попробувати. На сьогодні із новинок в мене все. Якщо вам все сподобалось, ставте лайк. Навіть в коментарях мені пишуть, що Оксана вам щось мало ставлять лайки. Тому, якщо інформація для вас була цікава і корисна, лайк, мені лайк. Якщо ні, я не буду обіжатись, все пойму. Також у нас є інтернет-магазин GrowEx, багато хто з вас в ньому вже скупився. Дякую вам за те, що довіряєте нам. Ми постараємося зробити для вас все найкраще, тому заходьте і купуйте на GrowEx. До зустрічі в нас на каналі або в інтернет-магазині. А вам бажаних врожаїв, класних прибутків і хай прибуде з вами врожай. Па-па!